Сенсаційне відео вашої відьми Ядвіги. Для моїх підписників, зауважую, тільки для підписників, хто одинокий і хто хоче знайти свою пару. Відьма Ядвіга проведе сенсаційний, шокуючий обряд для заміжжя. Те, що знаходиться тут, це має таємницю. Ця річ неймовірно сильна. Ця річ неймовірно потужна. З цією річчю я проведу сенсаційний червоний обряд на заміжжя. Під цим відео пишіть свої імена. Коли я буду проводити обряд для своїх підписників, я буду називати ваші імена. Ваші імена. Але попереджаю, ці імена стосуються тільки підписників. Хто одинокий, я зроблю так, що вийде заміж. Кожна моя ластівка одинока, в кого одиноке серце. Кожний мій соколик-підписник, в кого одиноке серце. Коли буде приймати участь в цьому обряді, зустріне своє кохання. І це буде сильне кохання, і не просте кохання, а це буде заміжжя, а це буде весілля. І так, сьогодні в дев'ятнадцять годин я скажу, що потрібно, щоб брати участь в цьому обряді. А завтра на святу вечеріньку я проведу сенсаційний червоний обряд на весілля, на заміжжя. Також, хто в парі, цей обряд буде працювати, щоб була сильна пара на все життя, щоб було взаємне кохання, щоб не було розлучниць, щоб не було полюбовниць. Так відьма Ядвіга сказала, вузлом на заміжжя, на кохання, на сильне взаємне кохання червоним узлом прив'язала. Ви не здогадаєтесь, що знаходиться тут під чарівним моїм рушником, який передав мені дід Нестор. Але я знаю, що це спрацює. Кожна моя підписниця, кожен мій соколик-підписник знайде пару, адже відьма Ядвіга в десятому поколінні відьма, це не проста відьма.
Відьма Ядвіга зробить так, що ви знайдете те, що вам по долі саме найкраще. Не просто те, що йшло і просто прийшло, воно піде мимо, а те, що буде на все життя вам не тільки коханим чоловіком або коханою людиною, або коханою жінкою, а вірною людиною і другом на все життя. І так, сенсаційне, шокуюче відео з цим, що знаходиться тут, ніхто не догадається, з чарівними свічами діда Нестора, ось, і мої свічі заговорені. Тут одне скажу, це побувало на сіми монастирях. Сім монахів читали над ним молитву. І це працює, і це сильно. І так, сьогодні я скажу, що потрібно. А шостого, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, рівно в дев'ятнадцять годин, я випускаю сенсаційне відео з вашими іменами. Пишіть імена, хто хоче затвердити свою пару на все життя, хто заміжній. Хто хоче на все життя бути разом. І хто хоче вийти заміж. Адже ви знаєте, відьма Ядвіга в сьомому поколінні передала свій дар ще одним людям. А я сама відьма в десятому поколінні. Це, так я сказала, це загадка, бо в моєму поколінні вже була Ядвіга. В моєму поколінні була відьма Ядвіга. І так, чекайте сьогодні моїх інструкцій в дев'ятнадцять годин.